Одинадцятий Б клас. Класний керівник Коршак Тетяна Володимирівна. Класовод Дяченко Олена Григорівна. Під виніс державного прапору та прапору Лубенської спеціалізованої школи номер шість стояти струнко. Рівняння на прапори.
Свято останнього дзвоника оголошується відкритим.
Дорогі випускники, шановні учні, щиро радий мати можливість привітати сьогодні разом з вами наших випускників. Їх сьогодні не так багато. Їх всього лише тридцять один випускник. Мабуть, найменше за останні роки, як випускалися в школі. Але вагомі здобутки, незважаючи на невелику кількість випускників, вони радують, і я впевнений, що вони будуть мати прекрасні результати по вступу до вищих навчальних закладів нашого міста. Хочу подякувати за результати, які отримані на олімпіадах і манах. Серед учнів найбільше отримали перемог це Антон Афонін і Крістіна Сівкова. А також учителів, які мали найбільше переможців серед олімпіад, які відбувалися на рівні держави. Це Ніна Миколаївна Ворожбит, сім, Тетяна Федорівна Давиденко, чотири, Наталія Анатоліївна Мішкова, чотири, Олександра Петрівна Соколовська, чотири.
І багато-багато інших, тому що школа в цьому році за підсумками результатів по олімпіадах і манах займає перше місце у нашому місті Лубни. Молодці!
Я щиро хочу привітати зі святом вчителів, батьків, випускників і всіх вісімсот п'ятдесят учнів, які сьогодні зібралися на це свято. Особливо звертаючись до сьогоднішніх випускників, хотів би згадати про дві, на мою думку, речі, які є складовими успіху у житті. Перша річ – це мрія. Мрійте, і ваші мрії обов'язково збудуться. Якщо мрія не збувається, ви недостатньо сильно мрієте і працюєте над цим. А якщо збулося і вам здається, що не те, напевно, що це поворот долі на краще. І друга складова – це повага і шана вашим батькам і вчителям. Батькам за те, що вони віддавали все, що у них є, для того, щоб зробити ваше дитинство і шкільними, шкільні роки е, приємними, беззаботними, дати можливість насолоджуватися життям і, як гумка, впитувати в себе нові знання.
Запрошую до нагородження учня одинадцятого Б класу Афоніна Антона, найрезультативнішого учня міста Лубни у цьому навчальному році, переможця у номінації «Ерудит року», стипендіата премії міського голови, який здобув сім перемог обласного та всеукраїнського рівнів з економіки, математики, української мови та літератури і географії. Ученицю десятого Б класу Марініченко Марію, переможця у номінації «Ерудит року», стипендіата міського голови, яка здобула чотири перемоги обласного та всеукраїнського рівнів з економіки та математики. Ученицю десятого Б класу Стеценко Анну, переможця в номінації «Ерудит року», яка здобула дві перемоги на обласних олімпіадах з математики та економіки і стала переможцем обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту робіт МАН в секції «Інформатика». Запрошується до нагородження учениця одинадцятого Б Обмок Софія, переможець номінації «Ерудит року», яка здобула дві перемоги на обласних олімпіадах з математики та фізики і є призером обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту МАН в секції «Прикладна математика». Нагороджується учениця десятого А класу Сівкова Крістіна, переможець номінації «Ерудит року», яка здобула три перемоги на обласному рівні з української мови, англійської мови та географії. Учень десятого Б класу Піддубний Данило, переможець обласної олімпіади з біології та переможець обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту учнівських науково-дослідницьких робіт МАН в секції «Селекція та генетика».
Учениця десятого А класу Беленко Юлія, що виборола третє місце на олімпіаді з англійської мови та перше місце на обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту МАН в секції «Англійська мова». Учениця дев'ятого Б класу Смагіна Марія, яка здобула два призових місця на обласних олімпіадах з математики та фізики. Щиро вітаємо переможців міжнародної програми обміну майбутніх лідерів «Флекс», учня дев'ятого Б класу Журенка Нікіту та ученицю десятого А класу Ірклієнко Олену. Наступний навчальний рік вони проведуть у Сполучених Штатах Америки. Тож бажаємо щасливої подорожі за океан та яскравих захоплюючих вражень. Ми пишаємося нашими юними артистами, які невпинно демонструють свої неперевершені таланти на різноманітних заходах, концертах та творчих конкурсах. Управління освіти виконавчого комітету Лубенської міської ради нагороджує театральний колектив «Мета», що посів друге місце в міському огляді конкурсі театральних колективів. До нагородження запрошую його керівників Золоткову Ольгу Миколаївну та Левченко Інну Григорівну. А також нагороджуються кращі актори колективу. У номінації «Краща жіноча роль» відзначена учениця десятого А Трояновська Яна. А за кращу чоловічу роль учень десятого А Фрейман Дмитро. Протягом багатьох років окрасою шкільних свят та міських свят є високопрофесійні номери студії народного танцю під керівництвом Анатолія Царюка. Ми вітаємо колектив з отриманням приємної відзнаки стипендії міського голови та з великим задоволенням запрошую до нагородження керівника студії Анатолія Михайловича отримати грамоту управління культури Полтавської обласної державної адміністрації та диплом першого ступеня обласного огляду конкурсу художньої самодіяльності «Веселка дві тисячі сімнадцять». Ці перемоги заслуговують ваших бурхливих овацій. Також до нагородження запрошується Кобзуненко Ніна Вікторівна, керівник танцювального колективу «Карден», що став призером дванадцятого міжнародного фестивалю творчих колективів «Калейдоскоп талантів». Привітаємо їх! Надзвичайно приємно, що в нашій школі навчаються не лише розумні, а й неймовірно обдаровані та творчі діти. Своїми вагомими здобутками і досягненнями можуть безперечно пишатися і наші спортсмени. Учні школи брали активну участь у всіх без виключення змаганнях міської спартакіади. Хочу відзначити ті з них, які стали для нас переможними. Команда школи посіла третє місце з легкоатлетичного кросу. За кращі результати нагороджуються Новак Іван, п'ятий А, Вовк Мирослава, п'ятий Б, Шевченко Єва, п'ятий Сі. Та Мухін Максим, шостий А клас. Маємо перше місце з техніки пішохідного туризму. Запрошуємо до нагородження капітана старшої групи учня десятого А класу Левченка Даніла і капітана молодшої групи Шишку Катерину, ученицю восьмого А класу. А ще вся школа щиро раділа перемозі сім'ї Васенків, що посіла перше місце в міській спортивно-розважальній програмі «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». Запрошую до нагородження наймолодшого представника цієї родини Васенка Олександра. Високі результати цьогоріч мають і наші юні орієнтувальники.